Нам треба побудувати графік функції з номера 12.23. Якщо це математика, це 22.23. Що ж, давайте виберемо першу частину цієї гіперболи. 4 поділене на х, це графік буде гіпербола. Але х тут обмежене, х повинно бути менше або дорівнює мінус 2. Тоді число перше, яке ділиться на 4, це буде мінус 4. Мінус 4 ділимо, 4 ділимо на мінус 4, це буде мінус 1. І візьмемо мінус 2, менше або дорівнює мінус 2. І 4 ділимо на мінус 2 буде мінус 2. Дві точки. Тепер беремо другу частинку, третю частинку. Якщо х більше або дорівнює 2, це теж буде гіпербола, то в такому х 2 може бути перше, 2, давайте іншим кольором, 2 у нас буде тут більше або дорівнює 2. 2, тоді 4 ділимо на 2, це буде 2, 4 ділимо на 4, це буде 1. Ну і 4 ділимо, хай буде, наприклад, х буде 8, 4 ділимо на 8, це буде 0,5. Давайте оце х більше 2. Все. Тепер пряма є y дорівнює х, але тут обмежено від мінус 2 до 2. Давайте візьмемо там, де у нас будуть пусті точки, мінус 2, тоді y буде мінус 2. Якщо у нас х буде 2 плюс 2, то y буде теж плюс 2. Що ж, таблиці побудовані, тепер переходимо до побудови графіка. Розмічаємо точки. Перша точка, яка у нас є у першій частині гіперболи, це мінус 4, мінус 1. Мінус 4, мінус 1, ставимо першу точку. Мінус 2, мінус 2, мінус 2, мінус 2. Тепер переходимо до другої частини гіперболи, яка буде розташована, якщо давайте сразу, ця знаходиться в третій чверті частинка гіперболи, а друга частина гіперболи знаходиться в першій чверті. 2, 2. Переходимо 2, 2, перша точка для гіперболи, друга точка 4, 1, 4, 1, ну і третю точку, яку ми поставили, це 8, 0,5 для того, щоб ми бачили, що ця частинка гіперболи буде наближатись до прямої. Можна і тут поставити, коли у нас буде y буде мінус 8, то буде 0,5, то можна сюди продлити цей графік. Так, а тепер нам треба намалювати пряму y дорівнює, так як у нас пряма мінус 2 і 2, мінус 2 і 2, тут буде для прямої точка пуста, і 2, 2. 2, 2 – це теж буде точка для прямої пуста. Малюємо цю пряму від цієї точки до цієї, вона проходить через початок координат. Від мінус 2 до 2 вона обмежена, але точки 2 і мінус 2 до цієї прямої не входять. І тепер з'єднуємо дві частини гіперболи. Перша частина у нас буде, давайте так плавно попробуємо її з'єднати. Перша частина прямої гіперболи і друга частина гіперболи, яка проходить через оці точки. Намалюйте плавно. Тепер треба підписати обов'язково це y дорівнює, дивимось, 4 поділене на х, 4 поділене на х, але тут обмеження х у нас більше за 2. І там, де ми малювали третю чверть, це y теж 4 поділене на х, але х обмежене, всі значення х можуть приймати менше за мінус 2. І пряму підпишемо, тому що ми теж її будували, і ця пряма обмежена. Y дорівнює х. Ми виконали з вами номер 1223. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоуроки.